Рідній школі 30, три десятки славних літ, добра і щастя, творчих здобутків, 30 яскравих сторінок історії Нетішинської загальноосвітньої школи номер 2 пригадали того ювілейного жовтневого дня.
Перший день, коли переступив поріг цієї школи, то була хвилююча мить, бо то є велика відповідальність. Треба зорганізувати, повести за собою, не втратити набуте і придбати щось нове. Сьогодні, відзначаючи велику подію 30-ліття школи, я пишаюся, що ми зберегли основний кістяк, потужний кістяк трудового колективу. Сьогодні в школі нараховується 111 працівників, з них 79 педагогічних працівників, решта спеціалісти і обслуговуючий персонал.
Якісний показник в роботі школи в цілому демонструє нинішній склад педколективу. Саме людська неповторність вчителя визначає обличчя навчального закладу. Так вважали колись, так є і нині.
Висловлюю слова вдячності усьому педагогічному колективу, трудовому колективу, учням і батькам. Міцного здоров'я, довгі літа.
Того дня зі словами подяки перепліталися спогади про перші кроки до становлення закладу як середньої школи, сьогодні Нетішинської ЗОШ №2. Зізналася перший директор Любов Абрамівна Троценко, що й сама диво дивувалася, спостерігаючи за успіхом очолюваного нею закладу.
Вопрос о кадрах не стоял, потому что в школу стремились очень многие. Здесь я вижу тех, кого я принимала первыми. И вскоре кадры наши показали свое умение. Они работали в августе за счет своего отпуска бесплатно. Вскоре стало ясно, что наш коллектив один из лучших не только в районе, но и в области. И вскоре мы поняли, что только учебой мало занимать учеников. У нас в школе были курсы экономистов, младших медсестер, продавцов. Для малышей у нас тоже были созданы все условия. Кто помнит школу, у нас две спальни огромные были для детей оборудованы двухэтажными кроватками. Вообще все удобства у них были. Парты, что хлопают крышками, потому что в селах уже была мебель более-менее приличная. Доски, которые были из фанеры, из чего хочешь. Но очень быстро, очень быстро нам помогли. И дирекция, и стройка помогали нам, как только могли.
В течение всего существования школы, я имею в виду существование управления строительства как организации, Это 80-е годы, мы старались помогать этой школе. Мы оборудовали дополнительные классы с ремонтами. И с чем бы к нам не обращалась Любовь Абрамовна, мы всегда старались ей помочь.
Школа – це не тільки стіни. Насамперед, це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. У ході ювілейної зустрічі поіменно називали фундаторів та працівників першопрохідців, віншували ветеранів педагогічної праці. Свої роки творчого горіння присвятили ці люди школі ювіляру.
Я щиро вітаю всіх вчителів, які працювали в школі і 30 років, і техперсонал. Сьогодні мені випадково попало в руки оцей клаптик паперу. Навіть не паперу, а склеєний два ватманські формати. Скручений оцей розклад. Я давай його рвати. Думаю, нащо вже він мені? Але я отак почала з кінця рвати, ви знаєте, я дорвала до початку, і мені дуже жалко стало.
Та не шкодують ювіляри про вибір професії, що шанувалася споконвіку, й напрошується думка, що суперечить творчості Лесі Українки. Не ми вибираємо, доля вибирає.
Так швидко біжить час. Чи міняється вчитель? Ні. Це народжене, це покликане. І я хочу сказати ще одне, що наша школа друга стала родоначальником нашого міського музею. Любов Абрамовна започаткувала це, об'їздили, обходили, назбирали, зробили. Ми вперше в цій школі створили кабінет «Берегиня». Хотілося б, щоб він відновився. Вкладався величезний зміст, бо в цих стінах має берегтися все найсвятіше, тому що школа – це є храм.
Минають дні, і стаж роботи більшає, а з ним і папка із дипломами всілякими. Та тільки вдячність учнів мене втішує і не рівняється ні з жодними відзнаками. Стараюсь мати настрої піднесені, хоча буває часом і страждаю. Та якщо бути 100% чесною, життя без школи я не уявляю.
Коли зранку приходжу до школи, тут починається інше життя. Тут не згадаєш про спокій ніколи, тут не сховаєш думки, почуття. Тут мої друзі, тут мої діти, тут ще одна моя рідна сім'я. Тут хочу плакати я і радіти, думками і серцем тут живу я.
Вчительством ти в вузі загорівсь, і як гориш яскраво, ти ж не тлієш, ти школою живеш, нею хворієш, комусь на радість, а комусь на злість. Хай струни серця сумніви не рвуть. Тобі стає і успіху, і слави, і 6 квадратних метрів від держави, бо ти учитель, а не хто-небудь. Ти в долі заробив чи завинив?
Чи буде тобі краще тут колись, не знаю. Та вірю, там ходитимеш по раю, тому що тут по школі.
Учителі, сіючи зерна доброго, розумного і вічного у голівках школярів початкової ланки, на плодовитий урожай сподіваються, навчаючи учнів старшої школи. Зрештою, вихованці поповнюють ряди успішних людей, професіоналів своєї справи, фахівців різних рівнів та галузей.
Не дарма кажуть, що головною в світі професією є професія вчителя, а всі останні похідні від неї. Мабуть, то правда. Бо саме ви навчили сьогоднішніх багатьох керівників відділів, цехів уже, підрозділів Хмельницької атомної електростанції. Школі ювіляру бажаємо процвітання, вчителям і учням успіхів, щастя та міцного здоров'я. З повагою від імені колективу ВП «Хмельницька атомна електростанція», генеральний директор Микола Панащенко.
Вагомими здобутками рясніє 30-річний ювілей школи номер 2, отож невід'ємними були слова подяки.
От всех учеников-первоклассников, которые пришли в первый класс в 1984 году, всем учителям, да, от всех первоклассников, всем учителям, которые учили нас, сейчас преподают, за вашу любовь и тепло, которое вы даете своим ученикам, воспитанникам. Большое вам спасибо.
Звучали тієї святкової днини й музичні, й поетичні привітання у виконанні учителів, учнів, батьків, партнерів.
Сонечко заграло на куполах собору, старий зібрав монети, щодень подарував. Не замерзають сльози на лютому морозі, жебрак купив троянду і дівчинці віддав. Все золото світу, все золото світу, не варте любові, добра і краси.
Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам щастя. Будьте гідними, хай наші діти будуть гідні вас, ваших, наших гарних педагогів. Дякую вам.
Я бажаю вам, в першу чергу, здоров'я. Я бажаю вам підтримки на всіх рівнях влади. Я бажаю вам подяки і розуміння від батьків. Я бажаю вам добрих дітей, добрих дітей, які будуть справжніми патріотами нашої батьківщини. Я бажаю вам злагоди в родині, тому що вчитель починається в певній мірі з родини. Якщо все добре в родині, то він є і творчий, і натхненний, і інноваційний, і так далі.
Не можемо жити, коли наш добробут не підкріплений матеріальними статками. Хочеться, щоб цих статків у вас було достатньо, стільки, щоб ви могли задовольнити всі свої бажання від усієї душі. Найкраще побажання – щастя, любові, благополуччя, чарівності, бо більшість із вас, шановні вчителі, це жінки.
Щиро бажаю для вас матеріального забезпечення, яке б сьогодні і завтра дало б можливість виховати прекрасних, гарних учнів, які в подальшому творили б і нашу країну, які були б найкращими патріотами учні вашої школи. Я бажаю, щоб вчителі гордилися випускниками своєї школи і завжди були горді за свої плоди.
Я щиро вітаю свій чудовий колектив із цим святом і зичу саме головне – слухняних учнів, чемних батьків і доброзичливих спонсорів. Зі святом вас, любі колеги!
Від Ради голів і особисто від себе щиро вітаю вас зі святом, з ювілеєм 30-річчя школи. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, гарних дітей, миру, злагоди, добра і всього самого найкращого.
Вітала винуватців святкового дня і команда відділу освіти. Традиційно віншували кращих з кращих грамотами.
Через ваші руки пройшло 4030 випускників. Із них 174 випускники, які закінчили школу із золотою та срібною медаллю. Кожному з вас з них ви вклали й доклали частинку в своє серце і душі. Хочу привітати вас з цим ювілеєм. Побажати добра, тепла, любові, щастя, підтримки, ну і, звичайно, мирного неба над головою. Найголовніше.
Добрі й щирі слова на адресу іменинників прозвучали від очільника міста та заступників. Міський голова з ностальгією згадував, як розбудовувався Нетішин, розмірковував про покликання вчителів і поділився мрією.
Я мрію про те, щоб я бігав за директором школи і казав, що тобі ще треба. Він сказав, відчепись, в мене все є. І щоб кожен вчитель був тут, в цій школі, і не тільки в школі, і в своїй сім'ї, самодостатнім, який би думав, що це я можу ще таке придумати, щоб зацікавити, і реалізувати, і допомогти своєму учневі стати людиною і стати висококваліфікованим спеціалістом в своїй галузі.
Мені здається, в 30 школа, як і жінка, може дозволити собі бути вже ще молодою, але вже мудрою, Такою сучасною, але одночасно вишуканою. І це, мені здається, якраз саме про другу школу. Тому я хочу побажати, щоб ви лишалися саме такими, як ви є, не мінялися. Тому що в тому ваш смак, в тому ваш стиль, в тому ваша, ну, якщо можна так, фішка.
Окрилені гарним настроєм, заряджені позитивом, члени колективу успішно втілили у життя сценарій дійства до 30-річчя школи. Бурхливі оплески й усміхнені обличчя – винагорода організаторам свята.
1 вересня також було насичене саме згадкою про 30-літній ювілей школи, про 31-й перший дзвоник, так як ми його називали. І, власне, з 2 вересня почалась щоденна клопітка робота, поступова, яка вимагала від мене, від діток, від адміністрації школи, від педагогічного і трудового колективу трішки подумати, позгадувати, навіть підняти певну документацію, архівні документи. Цей процес, він, не побоюсь того слова, він, мабуть, не менш важливий, ніж сама реальність.
Ми йдемо до школи, неначе до другого дому. Тут кожного дня вчителі нам дарують знання. Було так і є, не змінити цих правил нікому. Усі ми тут друзі, усі ми велика рідня. Буває все, і радощі, і болі. Бувають успіхи, бувають і жалі. Та ми щасливі, що вчимося в другій школі, найкращій школі на усій землі.